Два покоління, дві війни. Під таким гаслом напередодні Дня перемоги на території меморіального комплексу біля батьківщини матері пройшов урочистий парад ліцеїстів кадетського корпусу. Там була і Наталія Сарданова.
Гордо і урочисто кадети Київського військового ліцею імені Івана Богуна закрокували на території меморіального комплексу. У переддень святкування 70-ї річниці перемоги над нацизмом та завершення Другої світової війни ці юнаки прийшли подякувати воїнам-захисникам за подвиг.
Це звільнення нашої держави, нашої країни, нашого народу від німецьких загарбників.
Мы вспоминаем своих воинов, тех, кто нас защищал, и тех, кто нас спас.
Вони віддавали життя за те, щоб ми зараз стояли на цій землі. У нас дуже гарне минуле.
Це перемога, це добра звістка. Це приносить радість, але й трохи сумно, адже не всі повернулися.
Від тих далеких пекельних подій пройшло багато часу. Щороку свій стрій залишають і ветерани, але ті, що серед нас, сильні духом, його передають молодим.
Чтобы они любили Родину, защищали свою Родину и были к этому готовы. И чтобы все были живы и здоровы. Чтобы меньше стреляли и молодые не умирали.
Але і на це покоління, на жаль, випала війна. Чи не щодня на Сході гинуть найкращі сини України. Тому цьогорічний парад – це як нагадування.
Жизнь продолжается, и то прошлое, оно не закончилось той войной. Сейчас пришла беда в нашу страну. Наши дети переживают это, они тоже это все видят.
І діди мої воювали, і батько воював, і мені довелося. І в такі дні от мені більше всього хочеться, щоб не довелося дійсно воювати моєму сину.
Але ще зовсім юні й палкі серця заради миру і спокою в країні готові взятися до зброї.
Моя форма – це моя гордість, я продовжую свого роду військового. І якщо буде потрібно захищати свою країну, буду її захищати.
Не тільки словом, а й ділом поруч з урочистостями й урок військової підготовки. Кадетам розповіли, зовсім скоро у них запрацює школа юного розвідника.
Сегодня мы презентовали эту программу, которая будет уже работать в нашем кадетском корпусе со следующего учебного года. Естественно, она как раз сейчас стала актуальной.
Заняття для кадетів вестимуть кращі фахівці та ветерани розвідки. Наталія Сарданова, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».